Коростенські дівчата-борчині продовжують демонструвати високі результати. Нещодавно наші спортсменки повернулися з чемпіонату світу з пляжної боротьби. Змагання проходили в Румунії в місті Констанца. На чемпіонаті світу було представлено понад 300 спортсменів із 15 країн світу. Коростенську громаду на змаганнях представляли вихованки Житомирської обласної школи вищої спортивної майстерності Софія Марченко, Діана Котвицька та Дар'я Медвецька. Усі дівчата вибороли бронзові нагороди.
Вітаю наших чарівних переможниць чемпіонату світу з гарним результатом, призерами чемпіонату світу в Румунії. Хочу вас поздравити.
Дякую вам.
Так, держи, Даш, тобі подаруночки.
Дякую.
Молодці. Діанка, молодець. Молодець, дуже гарний результат, постаралася. Тобі теж. І Софійка. Тобі молодець, теж гарний результат. Старайтеся. Дякую, що ви прославляєте нашу Україну, Житомирщину, місто Коростень. Ну, і побажаю вам в наступних змаганнях перемог і всього найкращого. Молодці. Ми вами пишаємося.
Дякую. Дякую.
Софія Марченко – одна із призерок чемпіонату світу з пляжної боротьби. Дівчина говорить, що змагання були складними.
В цьому році було значно більше конкуренції, були дівчата постарше і більш така напряжна, можна сказати, була така боротьба. Було в цьому році набагато тяжче.
Відчувалося так, що?
Так.
Який ти навчальний заклад представляєш в Україні? Хто має пишатися от бронзовою призеркою? Де ти навчаєшся? Розкажи нам трошки.
Я навчаюсь в Харкові, в Харківському університеті фізичної культури на факультеті фізична культура і спорт. Представляю цей навчальний заклад. Вчуся на першому курсі.
Взагалі, от спілкуєшся з викладачами, що говорять, чи вітають?
Ось перше, ось коли приїхала, хто позвонив, це мій викладач Юрій Тропін. І привітав, попросив фотографію відправити, де я на п'єдесталі, щоб він зміг виложити це все на сайт закладу.
Поділилася своїми враженнями від змагань і Діана Котвицька.
Враження були високі. Кожен день було тренування, то на 3 години, то на вечір, то зранку, але дуже було жарко, то якось так Було тяжко, тяжковато боротися ще. І на тренуваннях було тяжко. В групі в мене було дві румунки і... Да, дві румунки є. А в іншій групі була американка, одна українка та й румунка. Перше боролася я з румункою, виграла я її 4-1. Потім боролась другу теж з румункою, 3-1 виграла її. І вже вихід був у мене з американкою, програла її 3-0.
В цей період також проходили змагання третього етапу світової серії з пляжної боротьби, у яких Дар'я Медведська у ваговій категорії 60 кілограмів виборола третє місце.
Змагання були дуже цікавими, було дуже багато різних країн, спортсменів, приймало участь понад 300 різних спортсменів з різних країн.
Хто найбільше запам'ятався із суперниць?
Ну, українці, вони найсильніші, наймогутніші жінки.
Були перші місця у українок?
Так, зазвичай українки займають перші місця. Вони лідери.
О, це круто. Де ти навчаєшся і який заклад пишається от такою студенткою?
Я навчаюсь в Харківському національному автомобільно-дорожньому університеті на факультеті транспортних технологій на другому курсі.
Вже вітали тебе викладачі чи знайомі?
Так, звісно, університет дуже пишається мною, вітають, підтримують.
Чи є у вас такий куточок, отакі кращі там спортсмени чи студенти?
Так, якраз треба зробити фотку і щоб мене там повісили. <laughs> Так.
Тобто просили вже, так, керівництво університету?
Наступні змагання в мене будуть в Туреччині. Це остання світова серія, за якою будуть вибиратися чемпіон світу.
Пишається спортивними результатами своїх вихованок тренер Богдан Гулаков. Відзначив, що цього року значно зросла кількість учасників змагань, тому конкуренція стала більш жорсткою.
Дуже радію тому, що всі дівчата попали на п'єдестал і показали дуже гарну і добру професійну боротьбу. Конкуренція з кожним роком росте і росте, вид додає, додає, тому в цьому році тільки американок приїхало два состави. Аргентина та ж була, вже Южна Америка приїжджає, Северна Америка, Африка, Туреччина. Там дуже багато стран, які популяризують цей вид спорту. І всі сподіваємося, що у 28-му році в Лос-Анджелесі цей вид буде представлений на Олімпійських іграх.
Які взагалі от подальші плани ваші, які змагання?
В жовтні буде остання серія в Туреччині, де буде боротися Даша Медведська. Там буде вирішувати, хто буде чемпіонкою світу.
Які у Даші шанси?
На сьогоднішній день Даша перший номер світового рейтингу.
Це високі, дуже високі, я б сказала.
Ну, в тому році ми закінчили на другому місці, тому в цьому році у нас плани тільки на перемогу.
Дай Боже, щоб вони. Вітаємо наших спортсменок та тренера Богдана Гулакова з високим результатом на світових змаганнях. Бажаємо в подальшому тільки перемог.